В найближчі два дні або за тиждень, тому що це складне питання, і в першу чергу це великі ризики для тих компаній, для тих фінансових установ, які зараз тримають заморожені російські активи. І це не тільки Бельгія, це не тільки країни Європейського Союзу, і саме Сполучені Штати, вони хвилюються саме за свою репутацію, тому що є ще вклади і у доларах. І якщо буде створено прецедент саме конфіскування, конфіскації цих заморожених активів, вони хвилюються за те, що прийдуть інші інвестори і зможуть забрати або долари, або євро. І це дійсно великий ризик, і вони зараз намагаються пропрацювати такий механізм, який дозволить нівелювати цю ланцюгову реакцію і запобігти тому, щоб інвестори забирали кошти від фінансових установ. Тому що, наприклад, якщо подивитися на Євроклір, це найбільша фінансова установа, яка тримає російські заморожені активи у розмірі приблизно сто дев'яносто три мільярди євро. І, е, перепрошую, доларів. І якщо подивитися на загалом на портфель Євроклір, він складає більше ніж сорок два трильйони євро. Це більше ніж чотирнадцять річних бюджетів Франції. І тобто це зрозуміло, чому вони взагалі хвилюються і через що є такі занепокоєння. Але вони абсолютно праві ще в тому, що Європейський Союз має єдиним фронтом протистояти потенційній російській юридичній навалі, тому що ми розуміємо, що Російська Федерація буде намагатися відстоювати права на свій, так би мовити, суверенітен, суверен, суверенітетний заморожений актив, і вони будуть це робити у міжнародних судах. Якщо Європейський Союз буде перекладати усю відповідальність, наприклад, на Бельгію або на інші країни, то, відповідно, вони не зможуть просто витягнути. Вони зараз говорять про те, щоб ми, вони об'єдналися і єдиним фронтом протистояли цьому. І тому, коли немає такого консенсусу, їм складно прийняти рішення, яке дозволить використання заморожених російських активів для того, щоб використовувати їх як заставу при наданні репараційного кредиту Україні. Тобто механізм не прямого використання заморожених активів, а використання їх як застави для того, щоб надати репараційний кредит. І дійсно для Європейського Союзу це план А. Він єдиний, він найголовніший, і він буде дозволяти їм фінансувати Україну, розуміючи, що у них є певне покриття за рахунок цих активів. І Сполучені Штати, вони теж говорять про те, що можуть виникнути ризики, які потім створять хвилю занепокоєння від інвесторів, і вони почнуть забирати кошти з фінансових установ, і у тому числі у Сполучених Штатах Америки.
Але от Політіко пише, що Трамп намагається зірвати репараційний кредит для України. З чим це пов'язано? Можливо, з тим, що в мирному його плані згадувались ці кошти, і які важелі впливу Трамп може застосовувати на країни Є С?
У тому числі, так, є у нього дипломатичний трек, за яким вони йдуть, і вони намагаються зараз, так би мовити, зберегти спокій у спілкуванні з Російською Федерацією і е, зберегти цей, е, цю інтенсивність тиску на Р Ф. Тобто вони не хочуть робити якісь гострі заяви, які будуть дозволяти ем, погіршити стосунки між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Але ми розуміємо, і тільки українці насправді розуміють, що Російська Федерація намагається вести в оману як і Дональда Трампа, так і увесь світ. Вони продовжують атаки по енергетичній системі нашої держави, вони продовжують просування і наступи на фронті по лінії бойового зіткнення, і вони прагнуть, вони вже офіці- офіційно неодноразово, буквально за останні декілька днів, заявляли, що вони прагнуть захопити як мінімум чотири області, які вони внесли в свою конституцію, то про який взагалі мирний трек може йтися, тому що вони забили собі в голову, що вони мають захопити всю Україну або е, як мінімум ці чотири області, які внесені в конституцію. То ці мирні перемовини, вони зараз тільки грають на, на руку Російській Федерації для того, щоб вони перегрупувалися, щоб вони підсилилися і почали новий наступ. Тому Дональд Трамп, я не знаю, чи свідома його команда вводиться в оману, чи вони просто ведуться на те, що робить Російська Федерація, але, на жаль, виглядає так, що вони не розуміють, що їх намагаються якимось чином обвести навколо пальця і нав'язати їм власні умови, тобто російські умови. І щодо важелів впливу на Європейський Союз, безперечно, Дональд Трамп як найбільший партнер Європейського Союзу, я маю на увазі Сполучені Штати Америки як найбільший партнер Європейського Союзу, вони мають партнерські стосунки, і через це вони можуть тиснути на Європейський Союз. У них є економічний, економічні стосунки, у них є товарообіг, у них є багаторічна співпраця, і через це він є безпековий аспект, є безпекова співпраця. І через це він може намагатися тиснути на Європейський Союз, Союз, щоб вони не підтримували саме ідею використання заморожених російських активів.
Пане Олеже, на жаль, час добігає кінця. Я вам дуже дякую. Будемо стежити за самітом Є С і за долею репараційного кредиту. Я вам дякую за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Саркіц, економіст, експерт з геоекономіки.
Дякую вам.